Друзі, я вас вітаю на каналі Копачі із Полтави. Ну що ж, сьогодні субота, ми, як завжди, виїхали куди? На коп. Нас сьогодні виїхало, дивіться, троє. З нами сьогодні підписник. Як завжди, дивіться, там Серікон вже спорядився. Сьогодні виїхали тут таке поле, тут, дивіться, знайдені були, значить, і радянські монети, і е, в свій час знаходились Ч К, скіфи. Ну, я думаю, що ми теж щось сьогодні цікаве знайдемо. Кому подобається зі мною, підпишіться, не забудьте на канал, прокоментуйте, лайкніть, будемо раді. Хочу нагадати про свою рубрику, кому цікаво мені показати свої знахідки, я їх обов'язково покажу своїм підписникам. Присилайте мені фото в Телеграм або Інстаграм, в шапці профілю Ютубу. Там є ссылка, ви можете легко перейти. Ну що ж, зараз ми йдемо за знахідками, нам гарних знахідок, а вам цікавого перегляду. Ну що ж, друзі, ми буквально хвилин десять як приїхали, мене Серік уже зове. Я поки з вами говорила, він вже знахідку знайшов. Зараз вам буду показувати, що, що в ньому попалося. І що ти тут знайшов, показуй. Нормально. І де вона? Підожди, підожди. О, друзі, гляньте, він уже, він вже фібулу знайшов спинку. Ми десять хвилин на полі. Я поки з вами говорила, поки спере-, спережалася, він уже знайшов результат такий дав. Ну що ж, ходімо далі, я думаю, знахідок тут багато. Підписуйтесь, не забувайте. І продовжуємо пошуки. І що ж, я спустилась трохи нижче від хлопців, там вони зверху копали. І в мене теж є такий сигнал, послухайте. одинадцять дванадцять. І дивіться, що мені потрапило. Теж спинка фібули. Ви подивіться. Класно. Круто. Ну, без голочки, на жаль. Але ви подивіться, в якому стані гарному. Нічого ніде не надломано, нічого. Крутезна знахідка. Гляньте, яка патина. Ось така знахідочка. Біжу далі, вихажую. Думаю, ще щось знайду. І що ж, знову подібний сигнал. дев'ять десять. Знову така маленька спинка фібули. Така, як у Серіка була. У мене була трохи більше ось перед цим. Ну що ж, день фібул сьогодні, значить. <laughs> Якось так. Голочки, правда, не вистачає. Ну нічого. Знахідка гарна. Йдемо, вихажуємо. Я думаю, якщо такі знахідки йдуть, то можуть бути всякі по їхній культурі. Отак якось. І в мене кругляшок.
Дивіться. сімнадцять, вісімнадцять. Яму таку накопала, гляньте. Просто штичок точно. Ще не дивилась, зараз буду з вами роздивлятися. Мені здається, це радянська монета. А ну, зараз. Зараз я її трохи відітру. Да, це три копійки. Гляньте, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Отак. Ну, нічого, теж, теж знахідка, яка може порадувати комрада. Ідемо далі. І що ж, дивіться, нашому підписнику, який з нами поїхав, пощастило, він знайшов динарій. В нього квазар апарат. І зараз ми подивимося, що в нього там за знахідка. Хай похвастається. Ми ще сьогодні не знайшли динарика, а йому вже пощастило. Круто просто. Ну.
Не вписався.
<laughs> Та ти що, гляньте, друзі. Клас. Це твій перший? Ні, ну я тебе вітаю, подивіться. Друзі, пощастило людині. Він сьогодні їхав і в машині говорив: я ніколи не знаходив динарія, і так хочеться його знайти. Ось тобі і пощастило, клас.
Аж ножки подкосилися.
Ну, молодець, так тримати. Ну що ж, перейдемо до знахідок. Що ми познаходили? День короткий був насправді, годинки чотири-три, я не знаю, скільки ми проходили, дуже мало. Віталік знайшов, дивіться, гудзика, такий нібито як з підштаників німецького. І зачотна дуже знахідка, ви подивіться, знайшов частинку динарія. Це лимесний, ушкоджений, але ж все одно знахідка дуже радує, це для нього перший він. Я думаю, що це вже круто. Якось так. Серік сьогодні відкопався, як завжди. Води немає мить, хотілося б навіть попити, але немає навіть попити її. Дивіться, знайшов таку круту цепочку. Ми подивилися, вона навіть срібна. Ось дивіться, якщо ви побачите, є тут ось пломби чи проби. Дуже гарно. І по знахідкам, по монетам. Тут у нас гудзик. Це що тебе таке якийсь, просто не знаю навіть що, кружочок якийсь, ще один гудзик, уламочок якийсь. Не мию монети взагалі не видно, що це, але це радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, да, шість. І по знахідкам, значить, деньга царським. Не видно, який рік, тисяча сімсот, не знаю.
Це дві копійки на царській заготівлі. Теж рік не, не видно. І Микола Останній теж тільки в рельєфах, просто видно і все, але ж немає як помити їх. Що ти тут знайшов? Як завжди, він з динарієм виходить з лісу, з моря, із поля, із <laughs> відкіля тільки не є, в нього завжди є динарій. Срібний, не бачу легенду, дома помию, прикріплю. І дивіться, такі обломки фібул. Ну, а я так якось, якось сьогодні так, куча обломків, не знаю, ну, всі звеніли дуже схоже на фібулу. І похоже навіть, по, дивіться, зелені вони в патині. Ну, не знаю, мабуть, якісь просто горівші. Одну монету я знайшла три копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, і це просто обломки фібули. Ну, якось так. Завтра, я думаю, буде продовження. Кому сподобалось, підпишіться, не забудьте лайкніть, прокоментуйте, будемо раді. Вчора ми теж копали, я продовжую е, знахідки шукати. Сьогодні ми приїхали на іншу місцину. Тут знайдено дуже багато знахідок цікавих по е, радянщині, по якимсь царським таким часам. Там монети були і тисяча сімсотих років, і вісімсотих. Ну, я навіть знаходила тут колись е, силіку. Хлопці динарії знаходили. Я думаю, що ми теж сьогодні щось цікаве знайдемо. Е, дивіться, значить, тут можна на ліс копати йти, на поле, дивіться, вже ось, е, кстати, підписник наш Віталік з нами сьогодні приїхав. І там он пішов десь серік, якщо вам видно. Якось так. Ну що ж, кому сподобалося зі мною попереднє відео, ви зі мною не перший раз, ті, хто підписуйтесь, не забувайте, коментуйте, лайкайте, будемо раді. Не забувайте про мою рубрику. Хто хоче показати свої знахідки в нас на YouTube каналі, присилайте мені в повідомлення, там є в шапці профілю YouTube, Telegram або Instagram, легко перейти, нажимаєте на силочку і вас перекидає до мене в особисті повідомлення. Я потім ті всі фотографії розберу і вмонтую до нас в відео в кінці. Ну що ж, пішли за знахідками. Що ж, друзі, виходжу до вас, вирішила таки піти в ліс. Пам'ятаєте, я зустріла кабана. Я вирішила перевірити сьогодні, чи він був мертвий, чи він е, <laughs> просто спав. Ну, не знаю, мені цікаво. Дивіться, перебрела тільки ось тут річку, через е, такий дерево поломане валялося. І маю сигнал. І знаєте, що мені попалося?
Ви не повірите, знову три копійки радянських. Зараз переключусь і вам покажу ближче. Ну ось дивіться, отака знахідка попалася. Три копієчки, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ну нічого, я думаю, що початок сьогоднішній покладено. Це перша знахідка на сьогодні. Я думаю, попереду багато знахідок. Йдемо далі. Ну що ж, я вийшла, виходжу до вас з відеозвітом. Дивіться, кабана немає. Ну я вже наверх вилізла, <laughs> тому що мені стало трохи страшно і лячно, думаю, ще десь вибіже. Дивіться, ті місця, де він був, його немає. Вилізла я на оцю гору, думаю, мабуть, наверху буду ходити. І подивіться, ось яку нору знайшла. Там точно хтось живе. Гляньте, яка вона здоровенна. Просто. Ну, якось так, мені вічно якісь по дорозі зустрічаються ситуації. Вже дві змії бачила. Ну, не знаю, може то не змія, може то були ужі. Фух, ну що ж, іду вихажую, включусь, як буде щось цікаве. Маю сигнал такий незначний. тринадцять дванадцять. Ще не розглядала і не шукала. Десь тут, в грудочці оцій. А, гудзик попався, дивіться. Радянський. З шинелі, мабуть. Ну нічого, теж результат, теж знахідка. Навіть дивіться, вушко ціленьке. Якось так. Ну, нормально. А ще перед цим знаходила теж, ну я не включалась, так як це не так значно було. Знайшла ще таку, дивіться, п'ятдесят копійок нашу. Ходячка, як кажуть, на неї ще. Ну, якось так. Сьогодні ще не густо. Ну, вже й не пусто. Є три копійочки, гудзик і п'ятдесят. Ну що ж, біжимо далі по знахідочки. І ось трохи далі відійшла від того місця, де знайшла я тільки що знахідку. І дивіться, що мені попалося. Яму он викопала вже в штик, це однозначно. Послухайте.
Ну, явно мідний сигнал, правда? Я думала, якщо чесно, це якась монета така, ну, велика. Ви дивіться, яка попалася мідна пряга. Ну, класно просто. Я ще, чесно, таких не знаходила. Вон навіть я її трохи, бачите, лопатою тут ось пошкодила. Ну, якщо чесно, я, я дуже шокована. Така цікава. Гляньте. Не знаю, такий ремень дебелий був у когось. І ціла, і з вушком, і з усім, чи з хвостиком, оцим все працює, як говориться. Ну що ж, забираємо, йдемо далі. І ви знаєте, друзі, дивіться, там он яма, я тільки що її закопала, знайшла я там е, мідну прягу. І послухайте, що є ось тут. Дуже схожий. Ну, я думаю, в онлайні копнем. Ну, я не думаю, що опять пряга буде. Ну, не знаю, може, як не банка, якась так, може і ложка, а може бути і якась монета. Будемо надіятися на монету, звісно. А там як повезе. Зараз перевіримо. Ні, в ямі ще, і дивіться, як усилюється сигнал. Дзвінкий такий. Може, і правда нам пощастить. Ще разок копну, на, щоб було на вірочку. Ти глянь, як дуже десь глибокий сигнал. Ну що ж, зараз ми піном подивимося, що там. Десь тут воно вже. Мені постійно роблять всі зауваження, що я піном не користуюся. Ой, вірите, так ліньки голову це доставати. Легше якось мені рукою знайти. Ой. Десь тут. Ну, надіюсь, що викопаю. А ні, то прийдеться виключатися та шукати. Та йолки-палки, дивіться. тридцять три, я не можу його дорити. Зараз на секунду я виключуся, знайду і вам покажу, що знайшла. Добре? Ну що ж, яма викопана, там два штики однозначно. На жаль, мені не пощастило. Попалася якась деталь така дзвінкуча. Як є, так є. Біжу далі. Маю наступний сигнал.
Дивіться, як двадцять один, двадцять два б'є. А тут всього-навсього, друзі, гудзик. Ах, я думала, тут як мінімум монетка срібна. Дивіться, якийсь такий цікавий, не пойму, всередині, з... я його вже помила. Всередині з якимсь кілечком там воно витягується. Ну, якось так. Ну, нічого. Я думаю, що це не самий хужий результат. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, на сьогодні коп завершується. Я йду до машини, трохи заморилася, але все одно мені сподобалося. День був дуже чарівний, теплий, сьогодні жарко. Сьогодні, повторюю, другий день копу. Вчора ми виїхали на декілька годинок, ну, ми особо нічого не знайшли, але я все одно вам відео це покажу спереді, <laughs> те, що ви дивилися. Е, значить, провели день класно, мені залишилося тут минут, може, ну, хвилинок з тридцять, і я буду на місці. Всі знахідки помиємо і вам обов'язково покажемо. Кому сподобалось, не забудьте підписатися. Е, хто новенький, рада вас бачити. Е, коментуйте, лайкайте, буду рада. Ще хочу нагадати вам про свою рубрику. Кому цікаво показати свої знахідки в мене на каналі, я буду рада їх вмонтувати в наступні відео. Це дуже легко зробити, переходити на мій інстаграм або телеграм, в шапці профілю Ютубу, просто внизу там є ссылочки. Нажимаєте і вас перекидає в мої особисті повідомлення. Ну що ж, зараз все вам покажемо, як дойдемо до машини. Чекайте секунду, не перемикайтеся. Що ж, ми дійшли до машини, знахідки вже повикладали, будемо вести обзор. Ну, що знайшов Віталік? Віталік знайшов ось таку ось накладочку. Дві копієчки, це вже не ходячка, але ж це українські гроші були. Дивіться, з наш, наші. Потім знайшов він конинку маленьку, хрестик трішки пошкоджений, на жаль, ну нічого, все одно знахідка зачетна. Дивіться, скільки куль козацьких чи яких, чи дробин понаходив.
Який це не казацький, це дроб.
Гляньте, яка крута кокарда. Та помить, відчистить, гляньте, все, все на місці. Ой, впала. Так, і що це таке?
Кусок латуні, ручка яка.
Ручка. Ручка якась латунна. Ну, нормально. По моїм знахідкам. Опять, що сьогодні не мій день, не знаю, що вчора, що сьогодні. Знайшла п'ятдесят копійок ходячку, п'ять копійок радянські, а, ой, три копійки, два гудзики.
Три копійки.
І це ось щось знайшла, не знаю. Теж воно схоже на гудзик, так як тут є на цій стороні петелька. Подивіться, бачите? Ну, за якого воно розміру було, воно зелене, без якихось рельєфів, якось так. Ну і сама зачетна, дивіться, у мене знахідка, дивіться, здоровенна, яка пряха. Било сорок, я думала, там мідна монета. І серік знаходив. Тут, як завжди, знахідок дуже багато.
Я трошки ближче став, щоб на мене не було. О, молодець. Так, значить, знайшов. Це у нас з цієї, з газової лампи схоже. Е, що, козацькі чи що?
Да. Три, три штучки.
Три козацькі пулі знайшов. Бачите? Ось такого. Так, значить, пряха теж знайшов. Це теж пряга. Конина. Це, похоже, таке, як з дзвіночка частина. Нормально, гарно. Це що в тебе таке?
Ніж.
Ну, частина ножа. І по самим таким цікавим знахідкам. Щось у нас сьогодні невдалий день, ну нічого, зато є хоч щось показати вам. Радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зігнута. Не буду роки обозначати, якби це, не, мабуть, не суттєво, ну подивіться, ближче покажу. І по таким знахідкам три гудзики. Раз, два, он, гляньте, який гарний оцей гудзик гирька. Просто чарівний. Це мої любимі, я такі люблю. Це в нас сережка, дивіться, така. Не знаю, де, з чого вона, де вона була. Ну, це Сірі каже, що сережка.
На вусі.
І одна мідна монета попалася всього-навсього. Це Микола Останній в рельєфах бачив. Року, на жаль, ми не скажемо, ну, якось так. Ну, якось так відкопали два дні. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. До нових зустрічей!